Якщо у вас немає можливості придбати готові формочки для пасочок, або ви, ви рахуєте, що вони занадто дорогі, ви можете легко і просто зробити їх самостійно в домашніх умовах. Для цього вам знадобиться ємність такого розміру, якого ви хочете бачити свою пасочку, і, звичайно, пергаментний папір відповідного розміру. Пергаментний папір повинен бути трохи вищий за ємність вашу, щоб ми потім з нього також зробили дно. Пергаментний папір і звичайний канцелярський степлер. Такий вигляд має зверху дно нашої форми. Продовжуємо його також далі скріплювати степлером. Ось такі формочки у нас вийшли. Висоту, звичайно, ви можете регулювати самостійно за власним бажанням, наскільки довгим ви зробите пергаментний папір. Звичайно, об'єм формочок залежить від того, яку посудину ви брали. Ви можете брати більш об'ємну, менш об'ємну і тому подібне. Також всередину нашої формочки ми вирізаємо кружечок і вкладаємо її туди, щоб тісто було рівненьким. Ось такі пасочки у нас вийшли. Щодо скоб, які в нас залишилися в нашій формочці, то ми вирізаємо окремо шматок пергаментного паперу, закріпляємо його за допомогою скрепки, наприклад, чи може хтось нам допомогти потримати його, і вкладаємо туди тісто. Тісто буде тримати цей папір, буде підніматися, і таким чином воно не буде торкатися цих скоб металевих. Ось такі формочки в нас вийшли. На три формочки мені знадобилося півтора листа пергаментного паперу. Всім щасливої і веселої Пасхи!